Всім доброго дня, я Ксенія. Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами розберемо ось такий чудовий візерунок. Він стане в нагоді для в'язання весняних виробів. Він не надто ажурний, не надто рельєфний. Для тих, кому подобається золота середина, скажімо так, він стане в нагоді. Як завжди, я експериментувала з різною пряжею. Це м'який мій улюблений акрил. Це після відпарювання і прання. Ось так виглядає візерунок. Він зберігає форму, не надто тягнеться, хоча доволі еластичний. Це скручений акрил. Тут малюнок не так помітен, але теж цікаво виглядає. І для оздоблення, наприклад, рукавів буде дуже приємно виглядати, мені так здається. А спробувати з вами я хочу зв'язати його на вовняній пряжі. Вона трошки пухнаста, але теж тоненька. І в мене тоненькі спиці, двічка. І давайте з вами подивимось, як він буде виглядати. Може, стане рельєфніше, а може й ні. Для зразка нам потрібно набрати петлі, які кратні 12, це наш рапорт, плюс 6 петель для симетрії і кромкові петлі. В мене 32 петлі для зразка. Перші дві петлі ми в'яжемо лицьовими. Це будуть наші додаткові петлі для симетрії. Взагалі-то, якщо ви будете в'язати виріб плечовий, треба набрати ще одну петлю, бо тут буде накид прямо перед кромковою. Ну, це не бажано для зшиття виробу. Дві петлі. Дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, одна лицьова петля. Дві петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5. Це один рапорт. Далі повторюємо. 2 петлі з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля, 2 петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових петель. І далі петлі для симетрії візерунку. 2 петлі разом з нахилом вправо, лицьова, накид, лицьова. Всі виворотні рядки в'яжуться звичайними виворотніми петлями. Якщо ви в'яжете по колу малюнок, ставте маркера на початку ряду, щоб не пропустити той ряд, що нам треба буде зв'язати просто лицьовими петлями. Наступний ряд. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Далі сам рапорт. Одна лицьова петля, накид, 3 петлі лицьових, накид, одна лицьова петля. Далі пров'язуємо 3 петлі разом з нахилом вліво. З наступної петлі вив'язуємо 3 петлі, лицьова, накид, лицьова. І 3 петлі разом з нахилом вправо. Для цього перекидаємо петлі і пров'язуємо разом. Одна лицьова петля, накид, 3 петлі лицьових, накид, одна лицьова петля, знов 3 петлі разом з нахилом до центру, вліво, з середньої петлі пров'язуємо 3 петлі і 3 петлі разом з нахилом вправо. Далі петлі для симетрії. Лицьова, накид, 2 лицьові петлі. Ось так виглядають два рядки. Виворотній ряд пров'язуємо виворотніми петлями. Наступний ряд. Накид, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, 5 лицьових петель, Дві петлі разом з нахилом вправо. Одна лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, одна лицьова петля. Дві петлі разом з нахилом вправо, вліво, пробачте, 5 лицьових петель, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля. Далі петлі для симетрії. Дві петлі разом з нахилом вліво, 3 лицьові петлі. Тобто ми повторюємо перші два рядки, тільки зміщуючи їх, щоб малюнки були один понад одним. Вони чергуються в шаховому порядку. Всього у нас 4 лицьові ряди в рапорті. Запам'ятовуються дуже легко. Після двох рапортів, коли ви вже почнете в'язати далі, буде видно, де що над чим в'язати. Малюнок дуже такий нескладний. І наступний ряд. Одна лицьова петля, накид, лицьова петля, 3 петлі разом з нахилом вліво, з однієї петлі пров'язуємо 3, 3 петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, 3 лицьові петлі, накид, одна лицьова петля, 3 петлі разом з нахилом вліво, 3 петлі з середньої петлі вив'язуємо, 3 петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, 3 лицьові петлі, накид, одна лицьова петля, 3 петлі разом, для симетрії, одна лицьова петля, накид і кромкова петля. Все, вив'язуємо виворотній ряд і один рапорт нашого візерунку ми з вами пров'язали. Він виходить не дуже рельєфним і ажурним і на цих нитках, а після прання, якщо вовна ще трошки розпушиться, то, мабуть, буде ще менш ажурним. Зараз подивимось, як виглядає один повністю зв'язаний рапорт. Ось так. Зараз я пров'яжу ще один рапорт, щоб було зрозуміліше, як воно виглядає. Зустрінемось через секундочку. Ось так виглядають два пров'язаних рапорти. Мені здається, дуже цікаво. Для однотонної несекційного фарбування пряжі таке, ну, дуже елегантне, я б так мовила, доповнення. Можна спробувати ще зв'язати на бавовняній пряжі для літніх виробів, але не дуже тонкій, мабуть, теж буде цікаво виглядати. Пробуйте, експериментуйте. Якщо сподобається, в'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок, побачимось!